Вимагали гроші за безперешкодне ввезення автомобілів з іноземною реєстрацією, а попалися під час отримання понад 2000 євро за 4 автівки. Працівники Служби безпеки України у Закарпатській області викрили корупційну схему, яку організували посадовці митного посту Солотвино та цивільні особи. Також для її легалізації залучали іноземців. Зловмисники вимагали гроші на кордоні від водіїв, гарантуючи, що не будуть створювати жодних перешкод під час оформлення автомобілів, які мають режим тимчасового ввезення. Вартість таких послуг у середньому 7 сотень євро за одну автівку.
За оперативними даними, у середньому за одну зміну через митний пост вони пропускали до 10 євроблях. За наявною інформацією, корупційна схема проіснувала близько 3 місяців. У ній були задіяні дві зміни митників. Організатора та двох посередників працівники спецслужби викрили під час отримання неправомірної вигоди у розмірі 2600 євро за ввезення чотирьох таких автомобілів. Розслідування здійснюється за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо оголошення їм про підозру. В даний час тривають слідчі дії і перевіряється причетність працівників Державної прикордонної служби до цієї оборудки.